Якщо людина лише тварина, то Бог їй не потрібен. Така еволюційна ідея стала популярною після того, як у тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році вийшло перше видання книги Чарльза Дарвіна «Походження видів», що дала ілюзорну можливість нібито звільнитися від Бога. Після того, як відомий професор-геолог Адам Седжвік прочитав «Походження видів» у тисяча вісімсот шістдесят першому році, він писав: якщо люди приймуть теорію еволюції, то людство опуститься до рівня тварин і досягне такої деградації, яка ще не була в історії. Якщо людина то тварина, то її можна і вбивати. Ця філософія еволюції, адже деякі люди ближче до мавп, ніж інші. Тому ми маємо дві світові війни, війну в Україні. Усі масові вбивства, геноциди та голодомори мали ідеологію, згідно якої до людей ставились як до тварин.